Коли Міністерство справ ветеранів працевлаштовує ветерана, воно рекомендує відразу вступити до нас в профспілку, тому що далі ми соціально і колективно його захищаємо. І звітуємо за це перед Міністерством справ ветеранів, як перед соціальним партнером. І це якби теж якби методи якби роботи. І багато де профспілок немає, тому що бізнес дуже динамічно розвивається. Не в усіх компаніях є профспілки, але точно в усіх компаніях будуть працювати ветерани. І точно якби це треба змінювати, тому що я говорив з одним бізнесменом, він каже, та у мене що, я ж опікую своїх. Я говорю, почекай, ну це ж не панщина. Ти дай можливість людям, щоб вони точно знали, що момент самоорганізації точно доступний вашій опції. І така можливість є. І, по суті, тобі ж буде краще, коли в тебе мотивований працівник, коли ти делегував повноваження соціального колективного захисту, і ми займаємося його підвищенням кваліфікації, підвищенням його морально-ділових якостей. Це ваші взаємовідносини. Тому і багато де такого свідомого бізнесу, хочу відмітити в першу чергу SEO-клуб, тому що це бізнес-спільнота свідома, яка одна з найперших зголосилась на співпрацю з нами. Ми співпрацюємо і по працевлаштуванню, співпрацюємо по проектах реабілітації. Тому от я думаю, от за такими, якби, оце наше майбутнє, от за такими спільнотами.